Друзі, всім привіт! Вітаю вас з тим, що ви знаходитесь на каналі «Перша смуга», на каналі, який призначений для того, щоб допомогти вам успішно та легко здати теоретичний іспит з правил дорожнього руху в сервісних центрах МВС. Кожне відео буде присвячено окремому білету з теорії правил дорожнього руху. Це реальні білети, це нова база питань, яка постійно оновлюється. Ми викладаємо наші відео абсолютно безкоштовно. Доступ до цих білетів на всіх сайтах та в додатках є платним. Ви, звісно, можете купити ці доступи, преміум доступ, проходити білети самостійно, але ми вже поекспериментували і прийшли до висновка, що, дивлячись наші відео, студенти дуже-дуже легко здають потім іспити теоретичні. А ось коли вони самі купують преміум доступ, сидять і клацають ті питання, вони просто-напросто не запам'ятовують, які відповіді правильні, які відповіді неправильні. Я думаю, це тому, що вони не задумуються, де зробили помилку, ніхто їм не пояснює, чому там була помилка. На цьому каналі я буду вам пояснювати. Якщо вам буде щось незрозуміло, ви будете писати свої питання в коментарях, і я вам там теж буду все це пояснювати. Єдине, що прошу, підписатися на канал, ставити лайки нашим відео. І зараз ми переходимо до білету. Скажу зразу, що білети можна проходити в різній черзі. Не по черзі, а в принципі там перший, 10-й, 15-й, немає ніякої різниці. Хоч так, хоч так, ви будете удосконалювати свої знання, і це вам потім дуже-дуже допоможе. Під час теоретичного іспиту у вас буде правильна відповідь просто приходити сама собою. Тому переходимо до питань.
Перше питання. Велосипедна смуга дозволяє також рух мопедів по ній. Так чи ні? Ви бачите знак велосипедної смуги, і по велосипедній смузі дозволяється рух тільки велосипедів, ніяких мопедів, тому що у них є двигун, це механічний транспортний засіб, тож рух мопедів по велосипедній смузі не дозволяється. Відповідь ні. Друге питання. Чи дозволено вам виконати обгін одиночного транспортного засобу, що рухається з увімкненим синім проблисковим маячком? А якщо ви бачите, що транспортний засіб рухається з увімкненим синім проблисковим маячком, то ви повинні, звісно, його пропустити. Але якщо він рухається не дуже швидко і є така необхідність його обігнати, то правила дорожнього руху цього не забороняють. Єдине, що ви повинні подумати, якщо ви його обгоните, то потім він знову буде позаду вас, і вам знову потрібно буде давати йому пріоритет, якщо він буде вас наздоганяти. Тому заздалегідь треба подумати, навіщо вам його обгоняти. Це все залежить від ситуації, але обгін його вам дозволено. Відповідь 1. Друге питання. Зображений дорожній знак забороняє. Перше. Обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких, що рухаються зі швидкістю ніж 30 км на годину. Друге. Обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких, що рухаються зі швидкістю менш ніж 40 км за годину. Третє. Обгін усіх транспортних засобів, крім велосипедів і гужових возів. І четверте. Обгін усіх вантажних автомобілів і тракторів. Згідно правил дорожнього руху, цей знак забороняє обгін усіх транспортних засобів, але є виключення, що навіть якщо такий знак стоїть, то транспортні засоби, які рухаються із швидкістю менш ніж 30 км за годину, їх обгоняти можна. Тобто відповідь 1.
Четверте питання. Дана розмітка позначає місце, де починається або закінчується житлова зона. Друге, попереджає про наближення до пристрою примусового зниження швидкості руху транспортних засобів. І третє місце, де починається заборона на подальший рух. Ця розмітка жовтого кольору може ввести в ступор на іспиті, але ви можете згадати, що цією розміткою позначаються так названі лежачі поліцейські в народі. А в правилах це пристрої примусового зниження швидкості руху транспортних засобів. Відповідь номер 2. П'яте питання. Водій автомобіля, що рухається перед перестроюванням, увімкнув показчик повороту. Чи повинен він дати дорогу транспортним засобам, на смугу яких він зібрався перестроюватися? Дуже часто на дорозі буває ситуація, коли людина перед вами увімкнула показчик повороту і зразу перестроюється. А буває ще гірше, що вона вже перестроюється і тільки потім вмикає показчик повороту. Але згідно правил дорожнього руху, перед перестроюванням повинен водій увімкнути показчик повороту і дати дорогу абсолютно всім, хто рухається по смузі, на яку він зібрався перестроюватися. Тобто варіант 2 у нас повинен дати дорогу, оскільки подання попереджувального сигналу показчиками повороту не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів. Абсолютно повний і правильний такий варіант – це правильна відповідь. Запам'ятайте не тільки варіант, а й в принципі в реальному житті, що ніяке увімкнення показчиків повороту не дає пріоритету. Відповідь 2. Шосте питання. Ви, як водій, повертаючи праворуч, повинні рухатися ближче до правого краю проїзної частини, триматися середини чи рухатися так, щоб між вами і бордюром помістився велосипед. Ну, такі іноді смішні варіанти зустрічаються. Звісно ж, ми повинні рухатися ближче до правого краю проїзної частини.
Сьоме питання. Чи дозволено водієві жовтого автомобіля виконати обгін в даному випадку? Ви бачите дорогу з обмеженою оглядовістю. І тут і так зрозуміло, що обгін виконувати заборонено, бо ви не бачите достатньо дороги і можете створити аварійну ситуацію, виїхавши на зустрічну смугу. Заборонено. Восьме питання. Ви, як водій автомобіля, під'їжджаючи до автобуса в населеному пункті, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої в заїзному кармані, повинні: перше. Зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Друге. Обов'язково перестроїтись на ліву смугу. І третє. Проїхати повз автобус, не зменшуючи швидкості, бо водій автобуса перед початком руху повинен надати дорогу. Згадуємо з вами правила дорожнього руху. Коли є заїзний карман, ви повинні зменшити швидкість, а якщо потрібно, ви маєте навіть зупинитися, щоб дати можливість транспортному засобу маршрутному почати рух. Відповідь 1. Дев'яте питання. Що означає даний сигнал регулювальника? Рух заборонено транспортним засобом, рух заборонено пішоходам або рух заборонено транспортним засобом і пішоходам. Бачите підняту руку, це значить, що рух заборонено і транспортним засобам, і пішоходам. Десяте питання. Як надати першу медичну допомогу в разі забою живота? Треба забезпечити потерпілому повний спокій, забите місце охолодити. Ніяких грілок, ніяких масажів і ніякі розтирання проводити не треба. Пов'язки теж не треба накладати. Тільки забезпечити повний спокій і охолодити місце забою. Третій варіант. 11-те питання. Що з перерахованого заборонено в житлових зонах? Стоянка з працюючим двигуном, транзитний рух, рух пішоходів по проїзній частині, відповіді 1, 2 або 1, 2, 3. У нас житлові зони, де рух пішоходів дозволено і по тротуарах, і по проїжджій частині. Тому стоянка з працюючим двигуном у нас дійсно заборонено, і транзитний рух заборонено. Відповідь 4, куди входять перший і другий варіанти.
12 питання. Яким способом дозволено виконувати буксирування транспортним засобів під час ожеледиці? Тільки на жорсткому зчепленні, тільки способом часткового навантаження, тільки на гнучкому зчепленні, четверте на жорсткому зчепленні або способом часткового навантаження. Під час ожеледиці у нас дозволено буксирування тільки на жорсткому зчепленні або способом часткового навантаження. Ніяких гнучких зчеплень, тільки жорстке. 12 питання. Ви не бачите джерело кровотечі з кінцівки у постраждалого. Однак визначили, що вона масивна. Де ви накладете джгут? Якщо ви не бачите, звідки йде кров, то треба накладати джгут максимально високо на кінцівку. Запам'ятовуємо варіант 1. 14 питання. Оберіть правильне твердження однієї з умов використання спільного повідомлення про дорожню транспортну пригоду Європротоколу. Тут всі варіанти пов'язані зі страховими полісами. І для складання Європротоколу страхові поліси повинні бути обов'язково у двох учасників дорожньо-транспортної пригоди. Тобто треба вибирати другий варіант, але у нас і третій варіант наявність у двох водіїв страхових полісів. Але тут іде мова про страхові поліси або посвідчення учасника бойових дій, особи з інвалідністю. Тут до Європротоколу це не має ніякого значення. Тому варіант 2 – наявність у обох водіїв транспортних засобів чинних страхових полісів. Ніяких інших або. Другий варіант. 15 питання. Дорожні роботи це. Тут у нас питання визначень. Перший варіант – це роботи, пов'язані з інженерним облаштуванням, установкою технічних засобів організації дорожнього руху. Роботи, пов'язані з будівництвом, реконструкцією, ремонтом чи утриманням автомобільної дороги, штучних споруд, споруд дорожнього відводу. Скажу вам, що два варіанти є правильними, тому вибираємо третій, де входять перший і другий.
16 питання. Які з перерахованих дій учасників дорожнього руху можуть призвести до виникнення аварійної ситуації під час перестроювання в дорожньому потоці? Перше. Перестроювання автомобіля в сліпій зоні. Так. Це можливість аварійної ситуації. Різке гальмування, другий варіант, різке прискорення, третій варіант. Запам'ятайте, що будь-які різкі дії на дорозі можуть призвести до виникнення аварійної ситуації. Вибираємо усі перелічені вище. 17 питання. Який елемент автомобільної дороги зображено на наведеному малюнку? Розділювальну смугу, тротуар, узбіччя, газон. Бачите, спершу здається, що це просто газон, але бачите, що він розділяє потоки у нас. По правій стороні у нас рухаються автомобілі від нас, з лівої назустріч. Тому це у нас зображена розділювальна смуга. 17 питання. Який з наведених індикаторів стає активним при запуску двигуна автомобіля та горить до тих пір, поки ремінь безпеки не буде пристебнутий? Я думаю, що тут візуально все зрозуміло. Третій значок у нас. 19 питання. Чи дозволено пасажирам відчиняти двері транспортного засобу до його зупинки? Ну, всі б такі питання були на теоретичному іспиті. Звісно ж, це заборонено. 20 питання. Чи буде тривала розмова пасажира з водієм заважати водієві керувати транспортним засобом? Так або ні, оскільки розмова ніяк не обмежує оглядовість водієві. Звісно, вона не обмежує оглядовості, але це відволікання водія. Який би водій не був досвідчений, але розмова буде його відволікати, тим більше, якщо розмова ця дуже тривала. Тобто відповідаємо так, отримуємо привітання з тим, що ми склали іспит з нульом помилок. І це наступний крок наш до успішного складання теоретичного іспиту в сервісному центрі МВС. Я вас вітаю, підписуємося, ставимо лайки і до нових зустрічей.